П'ять найдивніших предметів, які використовувалися для прикрас. А ви знали, що до винайдення скла роль бісеру відігравали матеріали, які можна було знайти в природі та легко обробити? Перші прикраси, що нагадували бісер, робили з мушлі та черепашки. Їх знаходили на узбережжі, шліфували та робили невеличкі отвори для того, щоб зробити з них прикраси. Камені та мінерали. Люди використовували природні камені, які мали гарний вигляд та форму. А також їх обробляли, щоб надати бажаної форми для того, щоб створити з неї прикрасу. Зуби та кістки тварин. З цих матеріалів вирізали невеликі шматочки, обробляли їх, надавали потрібної форми та шліфували. Глина – це був один з найдоступніших матеріалів, з яких спочатку робили намистини, потім їх випалювали. А ще для прикрас використовували насіння рослин. Таке насіння використовувалося як готові намистини, тому що вони були маленькі і їх було зручно нанизувати. А які з цих п'ятьох варіантів ви обрали для себе? Пишіть в коментарях.